Отже, розказую про проект. Це проект від Українського Червоного Хреста за підтримки Швейцарського і Іспанського Червоного Хреста в рамках програми перезавантаження для людей, які хочуть освоїти нову професію, проводяться на, на базі Центру психології та розвитку «Разом», керівницею якого є Мар'яна Вершиніна, проводиться безкоштовний курс для людей, які хочуть отримати нову професію. Чотири спікера діляться своїм досвідом і допомагають людям перейти в нову професію. ес ем ем інтернет-маркетинг називається так проект. Заплановано не одна група, а декілька груп. На даний момент перша група вже закінчує навчання, друга група має розпочати з навчання зовсім швидко. Тому приєднуйтеся, але за всіма питаннями звертайтеся в Центр психології та розвитку «Разом».